Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде крута та цікава тема, тому що я розкажу вам про проект Snaps. Це ніби аналог TikTok, який дозволяє нам заробляти на перегляді відео, на ставленні лайків та підписки на інших авторів. Також основним є те, що тут можна заробляти навіть без вкладень, а саме сьогодні у відео якраз вам покажу, як можна отримати халявну NFT, яка коштує $80 і може приносити дохід від $4 в день. Отож, давайте перейдемо до екрану мого телефону. Вам буде потрібен мій телеграм-канал, посилання на який я залишу теж в описі під відео, тому що я тут вже робив пост і зараз ми по ньому пройдемося, візьмемо інфу, а тоді вже перейду в додаток і покажу вам все детально, як робити. В першу чергу вам потрібно завантажити додаток або в App Store, або в Play Market та зареєструватися у ньому. Відповідно, у нас там створюється новий гаманець, нам потрібно записати seed-фразу. Посилання я вставив тут в текст, можна або App Store, або Play Market. І після того, як ви записали seed-фразу, вам потрібно змінтити безкоштовні NFC окуляри. Давайте перейдемо в додаток, покажу, як вони виглядають. Тиснемо мої NFT, і оці окуляри, які пише Free, звісно, вони приносять мало, 48 центів в день, з них 60% йде на ремонт, але ми можемо отримати халявні окуляри, які коштують $80, як я казав, лише за те, що виконуємо завдання та залишимо відгук в Play Market або в App Store. Зараз я все покроково детально покажу, як робити. До речі, в подарунок ми будемо отримати ось ці окуляри, які називаються Neobi, які ми бачимо $76 коштують. А як ви можете побачити, в мене тут є окуляри Sub. Це я купив особисто для себе, я заплатив за них $285, які будуть приносити мені $15 в день. Я зробив пост про це в свій телеграм-канал, але одразу хочу сказати, що ці ризики я приймаю на себе, і це я просто показую, що я роблю сам. Для вас я більше позиціоную цей проект як заробіток без вкладень. Покажу вам, як забрати халявні NFT і отримувати якісь там пару доларів в день доходу. А якщо вже й хтось надумає теж купляти окуляри, як я, хоча це не є фінансовою рекомендацією, просто вам показую, то майте на увазі, що гаманець поповняється через мережу BEP20. Я це робив з біржі Bybit. До речі, посилання теж буде в описі, тому що я є партнером і у вас там будуть знижки на комісії при реєстрації. Я поповнив свій гаманець біржі Bybit в BNB і за них купив ці окуляри. Але це вже так, кажу, якщо хтось надумаєте, всі ризики, все маєте приймати на себе, тому що я $285, які вклав сюди і купив їх, я готовий з ними попрощатися. Тож давайте продовжимо. Для початку, щоб подати заявку на отримання безкоштовних окулярів, нам потрібно спочатку виконати всі завдання. Дивіться, друзі, тут натискаємо на завдання і пройдемося по кожному з них. Як ми бачимо, я вже їх повиконував. Переглянути 20 відео. Тут все просто. Заходимо в стрічку і гортаємо відео, але їх треба додивлятися до кінця, щоб вам зараховувало, або хоча б 90% переглядати. Після того, як переглянули, у вас тут зарахується всі 20 відосів і буде ось так, як в мене. Тоді потрібно поставити 15 лайків. Те саме стрічка, гортаємо відоси, ставимо, залишаємо лайки і воно нам підраховує. Тоді підписатися на авторів, це теж елементарно, стрічка, тут кнопка підписатися. Тоді завдання в нас розповісти про Snaps.
Можна сказати, основне завдання. Тут потрібно мати Інстаграм, щоб у сторіс ділитися цим додатком. Пояснюю, що там буде. Коли ви натискаєте "розповісти про Snaps", у вас виб'є така картинка, яку треба буде зберегти, але спочатку потрібно вписати свій нік від Інстаграму без собачки, якщо ви з айфону, а якщо з андроїду, там якось трошки по-іншому приконекчується. Вписали свій нік, тоді зберегли цю фото на телефон, поширили її у сторіс і лише після цього натискаємо "Я поділився", підтвердити. Хочу одразу сказати, що такі завдання, як викласти відео та розповісти про Snaps, треба виконувати бажано зранку, тому що там декілька годин вони перевіряються. Може бути таке, що воно не пройде, потрібно робити повторно, і щоб вам точно зарахувало, краще робіть це зранку. Ну і викласти відео. Це просто заходити в стрічку, тут зверху зліва натиснемо на свій аккаунт, тиснемо тут плюсик і завантажуємо будь-яке відео. Бачите, я вже три загружав, тому що виконував завдання. Лише після того, як вас зарахувало ось ці всі завдання, у вас тут буде 100 енергії, в мене вже немає, тому що її вже конвертувало в токени. Після цього, як ви це все виконали, потрібно залишити відгук в App Store або в Play Market. Переходимо в App Store, вбиваємо в пошуку Snaps, знаходимо наш додаток, тиснемо на нього, ставимо йому тут 5 зірочок і гортаємо донизу "написати відгук". Тут ми можемо написати будь-що, наприклад, навіть Snaps і, наприклад, там Very Good Application. І все, тиснемо слати. Якщо у вас не залогінений профіль в Play Market або в App Store, вам тут потрібно придумати псевдонім. Наприклад, як в мене там Смілка Назар можна написати. Якщо ви залогінені, то відповідно вам потрібно запам'ятати так, як ви підписані, бо тому що це буде потрібно для форми. Як ваш називається профіль в App Store чи в Play Market. Зазвичай це прізвище, ім'я. Тиснемо ОК і шлемо наш відгук, натискаємо слати. Після цього, як ви це все зробили, виконали всі завдання, написали відгук, повертаємося в мій телеграм-канал, і тут є така кнопочка синя, пише "форма". Натискаємо на цю форму, переходимо на неї і будемо її заповнювати. Ссылка на ваш профіль в Snaps. Показую, де її взяти. Переходимо в Snaps, зліва зверху на чоловічка, в правому верхньому куті, але саме ліва кнопка "поділитися". Тиснемо на неї і гортаємо донизу "скопіювати". Скопіювали, повертаємося, вставляємо у форму. Відгук був залишений в Play Market чи в App Store. В нашому випадку пишемо App Store. Після цього потрібно вказати назву, це що я казав, цей псевдонім, з якого ви залишали відгук. Я, наприклад, там вписував Смілка Назар, а якщо у вас там було залогінено і профіль називається по-іншому, треба вписати відповідно профіль, з якого ви залишали відгук. І адресу вашого гаманця в Snaps. Переходимо в Snaps, тут справа зверху, але по центрі кнопка "гаманець", копіюємо адресу, переходимо сюди, вставляємо цю адресу і надсилаємо. Буквально через 2-3 дні вам мають прийти ці безкоштовні окуляри прямо у кабінет. Якщо цього не відбулося, ви можете написати в підтримку, і це питання вирішить, тому що вже не один мій друг отримав їх собі на аккаунт, я це бачив. Ось тут є кнопочка "будь-які питання можна задати в чаті проекту". Можна натиснути на неї, перейти в їхній офіційний чат І задавати там питання, відповідно, якщо вам не прийшли якісь окуляри або щось не то, але зачасту все нормально приходить. Також можете задавати питання в нашому чаті, і там чи я вам вже щось підкажу, чи підписники, які вже беруть теж з нами участь. Ось, друзі, власне, пост, в якому я показав, що я купив окуляри за $285, написав, скільки доходу вони будуть приносити, але одразу попереджаю, що це не фінансова рекомендація, ризики в нас високі, я просто ділюся з вами те, що роблю сам. Ви можете отримати халявні NFT, будете мати фрішку, будете мати цю за $80, будете заробляти без вкладень, виконувати всі завдання і отримати кожного дня дохід. Але все-таки, якщо хтось вже надумає їх купляти, то ризики приймайте на себе, бо це все ваша відповідальність. Гроші, які я інвестував, я готовий з ними попрощатись. Пам'ятайте, що на гаманці у вас мережа BEP20, тому поповняти, в принципі, можна будь-звідки. І як їх купляти, там не особливо важко розібратися. А в наступному відео я вам покажу, як виводити звідти кошти, як працює ремонт окулярів, і одразу поділюся результатами, скільки в мене вийшло заробити з моїх окулярів за декілька днів. Тож, друзі, дякую, що сьогодні приєдналися до мене. Якщо відео було цікаве та корисне, діліться з друзями, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам всім профіту та до нових зустрічей!